Дев'ятий клас Хімія. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань з теми розчини. Використаємо різноманітні цікаві презентації інтернет-ресурсу для того, щоб підготуватися до контрольної роботи з цієї теми та бути успішними. Добре написати цю контрольну роботу. Девіз уроку «Хочеш бути щасливим? Не будь лінивим». Перше завдання контрольної роботи. Відкрийте, будь ласка, робочі зошити і запишіть дату, контрольна робота, тема розчини. Перше завдання називається «Квітка семицвітка». Задача підібрати пару речовин, які можуть взаємодіяти між собою незворотньо. Тобто, якщо утворюють осад, воду або газ. Наприклад, аргентум ен о три плюс H-хлор дорівнює, пишемо в зошиті, аргентум хлорид, осад, нерозчинна речовина, сіль, і плюс аш ен о три, нітратна кислота. Реакція відбувається незворотньо до кінця, тому що утворюється осад. За цим зразком підберіть ще декілька рівнянь реакцій і напишіть їх в робочий зошит. Друге завдання контрольної роботи. Увага на екран. Якщо ви не встигаєте, ви можете зупинятись на тому чи іншому слайді, повертатися до нього. Друге завдання за методом третій зайвий. З кожних трьох йонів, поданих символами, ось ви їх бачите, треба викреслити той, що не взаємодіє з двома іншими з утворенням осаду, газу чи води. Між двома, що залишилися, треба скласти скорочене йонне рівняння. Перше завдання, друге і третє. Завдання до робочого зошита писати не треба, воно перед вами на екрані. В робочий зошит пишемо тільки відповіді. Третє завдання. За методом поле чудес треба заповнити порожні місця у таблиці. Можлива допомога в групі Viber і змагання, хто швидше і правильно це зробить.
Перша колонка, ви бачите, це номери завдань. Далі йде колонка масової частки розчиненої речовини W. У першому завданні масова частка відома, в другому і третьому її треба розрахувати. Маса розчиненої речовини. У першому завданні вона невідома, але відома маса води, яку можна використати для розрахунку і маси розчину в тому числі. Увага! Наступне завдання. Воно називається інтегрована задача. У лікарні для промивання шлунку пацієнтові призначили нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин перманганату калію, а в наявності лише шестивідсотковий розчин цієї речовини. Скільки води і шестивідсоткового розчину буде потрібно, щоб приготувати один кілограм нуль цілих п'ять десятих відсотка розчину перманганату калію? Розрахуйте цю задачу і напишіть відповідь в робочий зошит. Наступне завдання контрольної присвячено тим, хто любить експеримент. І називається воно «Хімічна кухня». Завдання полягає в тому, що треба дописати рівняння реакцій молоко, отримати білого кольору молочко барій ес о чотири, і спрайт із води, тобто газувату суміш. Зверніть увагу на ось цей кислотний залишок, який входить до складу солі кальцій С О три. Тобто треба дописати ось це рівняння реакції обміну. І останнє завдання – хімічний диктант. Треба дати відповідь дуже коротко на ось ці шість питань. Питання писати не треба, тільки відповіді. Однорідна система, яка складається з двох і більше компонентів, як називається? Одне слово. Домашнє завдання. Повторіть тему розчини. Це перший параграф і аж до тринадцятого. Згадайте ключові моменти параграфів цієї теми, визначення ключових понять та термінів.
Не забудьте повторити висновки кожного з параграфів теми розчини. І оформіть контрольну роботу. Дякую за увагу. Дякую за інтернет-ресурс.